Всем привет! Сегодня я вам покажу, допоможу вам, як підвищитись, як подати заявку в UKRAINE GTA. По-перше, ми повинні зайти на форум. Ну, ми можете зайти в лаунчер і тут натиснути кнопку форум. У нас тут форум є. Тут ми повинні знайти свій сервер, на якому ви граєте. Заходимо, наприклад, у мене східне, у вас може там різне бути. Заходимо в державні організації і тут вибираємо тобто, ну, вашу організацію, де ви хочете підняти ранг. Ну, і, наприклад, у мене Збройні Сили України. Тут ми повинні знайти, як саме, тобто знайти те, що нам потрібно для підвищення. Ну, ми тут повинні знайти, зараз я знайду, система підвищення. От. І тут ось вам спочатку пишеться КД, і тут у нас є іспити. Тобто те, що нам потрібно зробити для підвищення. Ну, наприклад, ви все зробили, що далі робити? Заходимо, ну, сюди. І тут ми повинні вже знайти рапорт на підвищення. І тут ми повинні натиснути на ось таку гіперсилочку «Подати рапорт». І тут нам треба заповнити все це. Ім'я, прізвище ви вводите своє. Ну, давайте. Віталій Артстра. На те, які посади ви хочете, наприклад, ну, давайте на третє. Ваш підрозділ. Якщо ви в грі є декілька підрозділів. Ось тут. Наприклад, кожен до третього рангу може бути в НК. Якщо ви нікуди не переходили, то ви по-любому будете в НК, тобто в начальному корпусі. Ну, якщо ви новачок, то вам потрібно написати НК. Трудова книжка. Заходимо в гру, документи, трудова книжка. Ось у нас трудова книжка. І натискаємо на F12. У нас зробиться скріншот. Ну, ви можете, щоб такого не було, як у мене бачили, да? Що всі текстури пропадають. Ви можете зайти на налаштування Клавіші і в самий низ прогортати. І тут буде скріншот і забіндити свою кнопку F10. Наприклад, я забіндив. Все, ми можемо переходити, зробити, наприклад, от, і, ну, можна тут зробити. Ну, там імгур просять, але у мене там не виходить чомусь, тому ось. У нас зроблений скрін буде знаходитись в папці гри. Наприклад, у мене на диск D скачаний, тут ви повинні знайти туди, куди ви скачали. От, UKRAINE GTA, Game, а точніше, Download, ні, подожди, Game, і тут у вас буде скріншот. Ну і цю трудову книжку ми робимо ссылкою. Нам видає цю ссылочку. Цю ссылочку ми вставляємо в рапорт на підвищення. Виконана робота. Нас тут просять імгур, але ну, в мене не виходить там. Для того, щоб зробити однією ссылкою, я заходжу на один сайт. О, да, його зараз не знайду, напевно. Зараз. Ось этот сайт. Ось такий Films Online. Тобто, тут, бачите, я вже публікував свої. Ми просто заходимо в мої файли і сюди загружаємо файли. Те ж саме робимо. Наприклад, нам тепер зробити це все скрини. Ви повинні робити під час роботи. Наприклад, декілька скринів. От в мене є там, де я здавав на іспит. На іспит тут я здавав. Ну, тобто, ви можете сюди закинути, ну, всі файли, які вам потрібно. Ви повинні їх робити на протязі всієї роботи. Так. Ну, давайте отак от закину. Ось. Це проблема у мене так там є. Сюди отак от бам. Все. Нажимаємо начать загрузку. У нас зараз все скачається. Все Що?
Ілля, Я сейчас пойду беру загранпаспорт планшет. Это есть у
Ща, тише. Ось. Ща, подожди, ща, подожди. Тут у нас копируємо ссылку і вставляємо її рапорт на підвищення. Ту ссылку, яка не так. Скопіруємо і вставляємо. Потім надсилаємо. Через час вам повинні прийняти. Потім заходимо на другу ссылку, тобто у нас тут є подати і переглянути. Переглянути. І тут ось. Декілька у нас є. І чекаєте по 100. Ось, бачите, мені вже прийняли, але в мене було КД. Все. Я впевнена, що я вам допоміг якось. Всім па-па.